Дорогі мої, намасте! Сьогодні практика спрямована на роботу м'язів пресу та розслаблення спини. І я впевнена, що після даної практики ви себе відчуєте зовсім по-іншому. М'яко лягаєте на спину, ноги випрямляєте. На вдих руки за голову, підборіддя догори, на видих руки вздовж корпусу, підборіддя до грудного відділу. Повторюємо вдих і видих. Вдих, витягуємось. Видих, включаємо шию. Вдих. На видих згинаємо додатково коліна. Вдих, випрямились. Видих, зігнуті коліна. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих, витягуєтеся від пупка і видих, згинаєте коліна. Вдих і видих. Вдих, не прогинайтесь в попереку, видих. Вдих і видих. Вдих і видих, пауза, руки догори, зігнуті коліна. Видих, лікті опускаєте на підлогу, коліна розводите в сторону. На вдих вихідне положення, видих. Вдих, видих, розкрились. Вдих вгору, видих, розкрились. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих. І на видих ноги піднімаєте під кутом дев'яносто градусів, руки заводите за голову. Вдих, з видихом м'язами пресу скручуєтесь, вдих, розправили корпус, видих, скрутились. Вдих, видих до ніг, вдих і видих. Ноги тримаємо, вдих і видих, вдих в нижні ребра. І видих. Відчувайте, як працює прес. Вдих, видих, вдих і видих. Залишаєтеся в паузі. Слідкуйте, щоб підборіддя було ближче до грудного відділу, щоб шия не перенапружувалась. Включаються лише м'язи пресу, працюють ноги та клубопоперекові м'язи. М'які глибокі вдихи та видихи. Концентруйте увагу на відчуття та на думки у вашій голові. Залишаємося в статичному положенні. А потім м'яко на глибокий вдих долоні переводите за потилицю, залишаєте м'язи пресу включеними і виконуємо велосипед. Один, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В іншу сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Повторюємо квадрат. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ноги піднімаємо до стелі, руки вздовж корпусу, працюємо ступнями, малюємо коло на стелі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На вдих руки заводите за голову. На видих піднімаєтесь до ніг, вдих, руки за голову опустились, видих до ніг. Вдих і видих. Все виконуємо м'язами пресу. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Відчуваєте, вони вже попікають. Видих, вдих, видих. Залишилися в паузі. М'язи пресу можуть вже відчуватися, вони можуть попікати. Якщо вже дуже боляче, можете розслабитися. Але якщо є можливість витримати, порахуйте, подихайте і відчуйте своє тіло, особливо м'язи пресу, які зараз активно працюють. Глибокий вдих, глибокий видих. На вдих руки завели за голову, ноги опустили під кутом шістдесят градусів. Залишилися в паузі в даному положенні. Це складно, тому кому важко, ви можете опустити ноги, відпочити. Хто виконує, слідкуйте, щоб не прогинався поперек. Робите глибокий вдих. І на видих коліна згинаєте, руками обіймаєте, підтягуєте їх до грудного відділу, голова між коліна. Вдих, опустили голову, видих, нирнули між коліна. Вдих і видих. Вдих і видих. Лишилися в паузі. Тут ви теж можете відчувати м'язи пресу, і вони навіть можуть попікати. Але будьте обережні, щоб не схопила судома. Так, навіть тут вона хапає. Тому з відчуттями в своєму тілі залишаєтеся і бережно ставитеся до себе. Можете м'яко розслабитися, а потім знову зробити цю позу ембріона. М'яко розслабляєтесь, виходите з даного положення. На наступну вправу нам потрібні будуть цеглинки. Одну ставите посередині для грудного відділу, іншу під голову. М'яко та плавно переходите на спину, верхній грудний відділ кладете на першу цеглинку, а другу цеглинку кладете під голову. Для шиї, як ви можете помітити на відео, є простір. Ноги розводите в бадхіканасану, позу метелика. Долоні з'єднуєте навпроти лобкової кісточки. На вдих руки через гору переводите назад, пальцями торкаєтеся до підлоги. На видих малюєте коло знову до лобкової кісточки.
Вдих і м'який видих. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. Зворотній напрямок від себе по півколу до голови вдих, видих через гору до лобкової кісточки, вдих через сторону, видих через гору, з'єднані долоні вниз. Вдих і видих, вдих, видих, вдих, в нижні ребра, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Глибокий вдих, руки заводите за голову, пальці кладете на підлогу, а ноги випрямляєте. Для декого можуть бути дискомфортні або навіть болючі відчуття в тій частині спини, яка лежить на блоці. На початку це буде абсолютно нормальним, з часом воно почне проходити. Якщо ж ці дискомфортні відчуття не будуть проходити, краще звернутися до лікаря, щоб зрозуміти, в чому причина. Ну або ще можете спробувати на блок покласти або плед, або рушник, для того, щоб трішки було м'якше лежати. В даному положенні головну увагу приділяйте диханню та розслабленню зони під руками. Якщо є проблеми з діафрагмою, вдихати, скоріше за все, буде тяжче, тож намагайтеся не затримувати повітря і робити глибокі вдихи та видихи. Далі роз'єднуєте замок, руки розводите по сторонам і далі продовжуєте відчувати, як розкривається грудний відділ, і вже плечовий суглоб йому стає трішечки легше в даному положенні. А ви продовжуєте далі розслаблятися та спостерігати за відчуттями в тілі.
На вдих долоні переводите під потилицю, допомагаєте підняти голову, включаєте м'язи пресу і далі потихеньку підіймаєтесь, округляєте спину, згинаєте коліна і до голови по черзі підводите то праве коліно, то ліве коліно. Розслабляєте м'язи спини і м'яко компенсуєте попереднє положення. Можете зробити таких вісім-шістнадцять разів, як вже бажає ваше тіло. По завершенню компенсації м'яко хребет за хребцем опускаєтеся на підлогу, будемо виконувати напівмісток. На вдих таз штовхнули вгору, коліна вперед. На видих м'яко опускаєтесь вниз, таз йде останнім. Вдих, таз вгору, видих, спину округляємо, лише потім таз кладемо. Вдих і видих. Вдих. І залишилися в паузі видих. Відчуваєте сильні ноги, вони ніби хочуть підняти корпус, коліна штовхають стіну попереду. Голова та шия не мають бути навантаженими. З видихом м'яко хребець за хребцем кладете на підлогу, таз останній. Далі цеглинку ставите під таз. Слідкуйте, щоб він стояв чітко, нікуди не перехилявся, це дуже важливо. Далі на вдих ноги піднімаєте зігнуті в колінах догори і випрямляєте п'ятками в стелю. Знову працюємо ступнями, малюємо коло на стелі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Залишилися в паузі. Увагу направляєте в ноги, а також в поперекову зону. Очі можете прикрити і глибоко дихати. Глибокий вдих в нижні ребра. З видихом опускаєте ноги на підлогу. Ліва залишається на підлозі, праву випрямляєте до стелі. Згинаєте, знову випрямляєте, згинаєте, випрямляєте. Один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. І змінюємо положення, інша нога вгору, зігнули в колінях, вгору, зігнули. Один, і два, І три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і опустили вниз. На вдих штовхнули себе знову на півмісток, відчуваєте сідниці та сильні ноги, глибоко дихаєте, шия та голова не навантажені. Глибокий вдих. З видихом цеглинку прибираєте і м'яко хребець за хребцем опускаєтеся вниз таз останній. Коліна підтягуєте до грудного відділу, вдих. І з видихом голову підтягуєте до колін. Вдих, розслабили, видих до колін. Вдих і видих, вдих. І з видихом залишилися в паузі. Відчуваєте м'язи пресу, сильні руки, підборіддя до грудного відділу, шию не перевантажуєте. Приємний глибокий вдих, розтягуєтесь в різні сторони від пупка, ноги в одну сторону, руки в іншу. І з видихом йдете в м'яке розслаблення в шавасану. В шавасані можете залишитися на довгі дихання п'ять, десять, а то й більше хвилин. Головна задача – дорозслабитись. А я буду завершувати. Хочу подякувати за те, що зі мною. Буду рада знайомству. Підписуйтесь на мій канал. Хочу створювати для вас якомога більше корисного контенту. Обіймаю та до скорої зустрічі!